Барак Обама може опинитися на лаві підсудних. Сенатор-республіканець Ренд Пол позивається до суду на американського президента. Він звинувачує Обаму у порушенні прав мільйонів американців на недоторканність приватного життя. У позові сенатор вимагає визнати масове прослуховування телефонних розмов громадян таким, що суперечить четвертій поправці до Конституції, яка забороняє проводити обшуки і арешти без санкції суду. Ренд Пол хоче, щоб суд зобов'язав спецслужби отримувати окремий ордер на прослуховування для кожного випадку. Сенатор також прагне зобов'язати Агентство національної безпеки видалити усі дані про телефонні розмови, зібрані за останні 5 років. Про те, що АНБ відстежує розмови і вносить їх у бази даних, розповів колишній працівник цієї установи Едвард Сноуден.
Good morning.
Доброго ранку! Від свого імені та імені кожного американця, який має телефон, ми позиваємось до суду на президента Сполучених Штатів, щоб захистити четверту поправку.
On behalf of myself, Freedom Works, and everyone in America that has a phone, we are filing suit against the President of the United States in defense of the Fourth Amendment.
У суді ми запитаємо, чи можна один ордер застосовувати для прослуховування телефонів усіх американців у будь-який час, без обмежень, без персоналізації.
We will ask the question in court whether a single warrant can apply to the records of